Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, настав час нам і обробити наші помідорчики, огірочки, перчики, баклажанчики, кабачки, все, що у нас є. Після дощів робимо це обов'язково. Особливо ми приділяємо увагу хворобам. Купила ось такий препарат, хочу спробувати, наскільки він буде ефективний. Ось у мене двоє від хвороб, це на два бризкання взяла. І є також від різноманітних шкідників, які можуть зустрітися у нас на городі. Це і колорадський жук, це і білокрилка, і гусінь, і кліщ, і попелиця. В общем, все-все-все, що у нас може тут мешкати на городі, все ми будемо зараз обробляти від цього. І не взяла я в цей раз прилипач, тому я беру звичайне рідке мило, яке в мене є вдома, його додам столову ложечку і таким чином також воно добре спрацює. Значить, беремо оприскувач, ось, і заповнюємо його зараз на половинку. Все поки що досить. Я зараз додам всі біопрепарати, додам цей рідке мильце, і потім вже дольємо і будемо обробляти. Так, оприскувати намагаємося все. І раджу вам оприскування робити з-під низу. А чому? Тому що всі шкідники, вони сидять не на листочку зверху, да? А сидять всі під низом, що ми їх не бачимо. Так, далі заходимо в теплицю. В теплиці також обов'язково все обробляю. Ось так. Спеціально не формую зараз огірочки, хочу відзняти відео, показати, як я це роблю. Так, обов'язково, бачите, так з-під низу веду, з-під низу, ось, всередині стовбура. Зараз отак вам відзніму. Ось так, бачите, знизу, ось. І таким чином обробляю. Так, це у нас огірочки. Так, баклажанчики так само обробляю всі. Знизу, знизу всі листячка отак намагаюся. Так. Так, і тепер беремо помідорчики. Також обов'язково обробляємо, бо після дощу хвороби, які розвиваються у волозі, будуть дуже швидко атакувати наші помідорчики. Тому таким чином ми робимо обробочку. І обробляємо далі так само перчик. Ось під низу його обробляємо. І далі будемо оброблювати все інше. Так само проводимо обробку дерев, обробку винограду, квітів, рози можна обробляти. Тобто біопрепаратами можна обробляти будь-що, і це не завдає шкоди тим комашкам, які мешкають і допомагають нам боротися зі шкідниками, пташкам, нашим котикам, собачкам, які завжди поряд з нами на присадибній ділянці. Тобто це дуже класна річ, тому раджу вам це використовувати. Всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться власним досвідом. Буду дуже вдячна вам. Всім до побачення, гарного всім дня, бережіть себе.